Вітаю вас, дорогі брати і сестри, всі присутні в залі, не присутні в залі, всі, хто дивиться наші оголошення. На цьому тижні розмовляв з нашим, одним із наших братів, євангельських християн-баптистів, який мені сказав, каже, Степан Тарасович, каже, проповіді не встигаю всі ваші дивитись, але оголошення не пропускаю ні одне. Значить, я вирішив, що в оголошеннях я буду ще й євангельську вістку проповідувати, тому що в оголошеннях, оголошення дивляться більше людей. Я вас всіх вітаю, всіх вітаю, хай Бог благословить. До вашої уваги кілька оголошень. Завтра на десять нуль нуль буде пектись черговий раз випічка. Як я вже сказав, вдячність велика нашим спонсорам, які дають масло для того, щоб була випічка. Ну, там не лише треба масло, там треба і мука, і сіль, і цукор, і багато-багато чого. Я вже казав у уроці суботньої школи, у нас урок суботньої школи був про десять дівчат, п'ять мудрих, п'ять немудрих. Немудрі відрізнялись тим, що у них не стало до кінця масла. До приходу Христа, до того крику «Жених іде», не стало масла. Я казав, що а, а розумні саме мали. Я, я ще раз хочу сказати, що є, ну, не буду сьогодні дуже багато зараз говорити про світло. Світло є фізичне, має е, таку корпускулярну структуру, є хвильова і так далі, є там квантова, кажуть. Отак і наші діла, світло. Є діла, які ми робимо для світа, є діла, які ми робимо в церкві, є духовні діла, це служіння, це також діло, це хор, це пісня, а є якісь фізичні діла. Так? І от нашим світлом зараз у час трудний для України являється служіння для людей, для людей нужденних. Ми, може, не відвідуємо у в'язницях так, але відвідуємо хлопців поранених, даруємо інвалідам допомогу, візки, даруємо там крісла, я вже казав, крісла туалети, ліжка багатофункціональні, ходунки і дуже-дуже багато милиці. От на цьому тижні і ми звершимо молитву. Також брат Іван Гончарик переніс дві операції. Брат, який копав нас криницю. Він пішов добровольцем на фронт і переніс вже дві операції на коліно. І його дружина була в нас, і я дружині ми дали там милиці, і я хочу також, в чому якась є його нужда, будемо зв'язуватися і будемо допомагати. Тобто ми робимо це. Але завдяки, от я вже казав, повторюсь, що минулої вже, минулого тижня дружина моя, позаминулого навіть тижня, дружина моя каже, у нас кінчились фінанси в суто в касі на випічку. Я кажу, не проблема, ми візьмемо масло, у нас запас є.
В каганці кінчилося, але є запас. Ми візьмемо з церковної казни, візьмемо з відділу милосердя, зберемося, порадимося і візьмемо. Але тут раптом, завдяки тим братам, Гринюкам, я перечисляв, Лебюк Вікторію можна числити, вони одні з перших відразу дали, Алла, дали зразу кошти, фінанси. І то зразу так, знаєте, стільки масла пішло, багато. Такий, такий, знаєте, що треба було посуди багато назбирати. Зразу пішла велика кількість масла. І ми сказали, цікаве таке було питання, каже, а скільки вам треба на одну випічку? То є сестри пожертвували на шість випічок наперед, на десять випічок. Ну, я не знаю. Направду, треба розширювати. Розумієте? І завдяки цьому е, горить це світло. Знаєте, в світлі що важливо? В світлі є три таких важливих речі. Саме світло, яке світить, каганець і масло. Так? Е, масло саме може світити, масло, якщо воно є запас. Якщо кошти просто лежать, у нас є кошти, ми тішимося і вони лежать. Вони можуть комусь користь принести? Вони можуть світити? Ну, вони, але, знаєте, світять, коли ти сідаєш, коли ти рахуєш десять разів. Йо, я скільки? Ось збільшилось у мене, вже у мене п'ять тисяч євро, шість тисяч, вже десять, і я сижу, і в мене світло в очах. Ну, у мене зростають гроші, я їх перерахую. Ну, це так, буває, так? Ну, але воно іншим не світить, тобі світить. І то навіть тобі не світить. Інколи не доїдаєш, не, щось так живеш, шкодуєш, то відкладаєш, і тобі не допомагає, ні другим не допомагає. Тому самі кошти, вони не можуть допомогти. Але якщо є ще каганець, який горить, то допомагає. І тому люди, які мають масло, які мають кошти, шукають таку церкву, яка би використала їх кошти правильно, так? І в такій взаємодії що ми маємо? Ми маємо результат. Ми маємо результат. Найголовніше, що казали мені і наші меценати, спонсори, які казали в Міндені, вони казали, брат Степан, щоб це дійшло до людей, які мають потребу, а не так, що ми передаємо у вас, прокурори крадуть. Не лише прокурори, все, хто кому не лінь, всі крадуть. І ці, як його, і волонтери, і так далі. І наше важливе, щоб воно дійшло. І сьогодні інколи є масло, а нема каганця. Достойного, який би це використав правильно. І тому, коли церква чесно робить, і коли є масло, є каганці, якими виявляється, через то у нас все прозоро, ми роздаємо всім, хто до нас звертається, ми роздаємо напряму, і це в обласній лікарні, і це в нас на двірні, і це я, ми маємо, я повідомив всі служби наші в районі, кажіть, хто має нужду, хто втратив кінцівку, хай звертаються. І в нашому селі ми вже нещодавно прийшов сусід нашого брата, і ми спеціально кілька візків лишили, щоб дати, ну тому що війна продовжується. Але зараз будемо їхати ще в Мінден за черговою допомогою. Тому дякую всім, всім спонсорам.
Хочу подякувати братам за участь в толоці. Хочу подякувати всім, що ми так дружно зібрались. І ви знаєте, це також світло. Також світло в надвірні таке, що просто, просто бачать нашу єдність, бачать нашу дружність, брати. І вони, ті люди, яким ми робили ту роботу, ви знаєте про яку, вони просто неймовірно. Ви молодці. І я прийміть цю подяку, бо мені дякую. На середу на десять, на дев'ять нуль нуль на толоку запрошую. Там вже дрова порізані внизу для церкви. Запрошую на толоку на дев'ять годин ранку, на дев'ять нуль нуль в середу. Хочу передати коротко привіти. Алік з Міндена передає привіт, Юрій Кузічев, брат, який до нас приїжджав, Оля Ланецька разом з дочкою Світланою, сім'я Темчуків з Чернівців, сестра Жанна з Чернівців, Віктор Калитюк, брат е, Славік мій передає, передавав вітання, Василь Ванджура з Брянська, ми з ним спілкуємося, розмовляємо, сестра Надія Марковська з міста Пермі, сестра Надія Ісайченкова з міста Петербург передає вітання. Е, прошу. Іван Гота передає вітання, Міша і Галя Лазорки передають вітання, сестра Анна Роїкова передає вітання, брат Іван Петруник, якого ми орендували, пастор в Чернівцях, орендували дім молитви, передає вітання, Василь Морозов з міста Миколаєва, хто працював, знає. І Анна Гуменюк, наша сестра, передає вітання. Е, е, прошу. І Олександр Саша Волокітін також передавав щире вітання нашій церкві. Це, це лише та частина, з ким я спілкувався. Якщо когось пропустив, вибачайте, на другий раз скажу, згадаю. Е, будемо продовжувати молитись. До речі, е, добре, будемо молитись за наших стареньких, так само сестру Анну Гуменюк, моя, моя мама. І ви знаєте, хочу сказати, що сестра Анна Гуменюк, там вже я, я там, ну, невеличкий там її телефон наладив, наладив сьогодні Андрій видам, Андрій передасть, і я в групі напишу її номер. Вона дуже скучає, що ну, приходити то не всі можуть, але, каже, навіть дзвінок вже мовчить довший час, телефон. Каже, і ні, ні, мені би позвонили внуки і так далі. Я взяв той телефон, там зробив і в групі напишу номер, по якому ви можете дзвонити. Поповнив сестрі, ви по тому номеру можете їй дзвонити. Буде, номер буде у нашій церковній групі. Так, е, далі. Молитись будемо за Тефледжук Михайла, за Михайла Якимовича, за Копчук Василя. Я розмовляв з ним, з Ганусею, з ними обома. Вони сказали, що стан стабільний. Не погіршився, не покращився, але стабільний. Тобто стабільність – це вже дуже добре.
Але ми будемо продовжувати молитися. Ми будемо молитись за Яночку, дочку Михайла і Галі Лазорка, яка й далі знаходиться в обласній дитячій лікарні і проходить процес реабілітації. І я говорив, розмовляв з Галією, вона каже, що успішно краще стає донечці. Значить, за Яночку будемо молитися. Ми будемо молитися за Струк Влада. Струк Влад – це е, мій хлопчик, який живе у мене по сусідству. Ми добре знаємо його батька, його, його маму. Е, е, мій внук Марко дружить з його молодшим братом, ходять в одну школу. Це, е, ви знаєте, цього хлопчика, який на квадроциклі під ракетою перевернувся. Йому зробили операцію в Івано-Франківську, але стан його, ну, будемо казати, не дуже добрий. І до мене не звертались про молитву, але Марко переживає, за, бо це брат його друга. І е, тут наші брати і сестри сказали, що стан. І я прийняв, ми таке, я прийняв таке рішення, що ми будемо молитися за цього хлопчика Струк Влада. Потребує повторної операції. І вони поїхали в Київ. Друзі, друзі, батьки, батьки, я сьогодні трошки скажу про батькам, слідкуйте за своїми дітьми. Інколи ви вважаєте, що вони вже дуже дорослі, що вони вже можуть самостійно щось робити. А вони, вони не настільки дорослі, скільки юнацький максималізм бере верх. Вони думають, що вони все можуть. Що вони, о, вони все, тато, це у вас колись не було, ви колись не знали цього, ми можемо. Я прошу батьків, моліться за своїх дітей і трошки старайтесь їм розказати. Може, може вплине, може не вплине, але, по крайній мірі, з свого боку ви знімете відповідальність. Ми будемо молитися за братів наших і знайомих наших в місті Херсон, в місті Миколаєві. Сильно бомблять кабами. Прилітає дуже багато бомб. Дуже сильно, дуже сильно. Ворог наближається до Покровська за п'ять кілометрів чи шість. Далі вже повністю відкритий простір на місто Дніпро. І Дніпро готується до оборони. Будемо молитися. Давайте, є ще додати за кого? Будь ласка.
Как бы сейчас нет времени, но все равно. Передать привет от Люды Позубановой и ее просьбу. Ее муж никак не может выйти из инсультного состояния. Сейчас он говорит, уже говорит она, то есть он уже как бы говорит, но еще там у него с движениями плохо. Она, с одной стороны, радуется, что он, ну, он знал Бога, я уже говорила об этом, даже служение нес когда-то, что он вернулся, он плачет, кается, молится, а с другой стороны, она хотела бы, чтобы он еще пожил, и просила молиться, чтобы он все-таки вышел из этого состояния.
Дякую, сестра Хслу. Будем, дякую за це повідомлення. Ми, я записав собі, ми будемо продовжувати. Я дивлюсь кожної суботи цей список, чи його щось там викреслити, чи додати. І ми додаємо сюди молитву за чоловіка Люди Позюбанової, Вінниця. Хто ще? Не Вінниця, а Могилів-Подільський. Які ще є пропозиції? Так. За сестру Людмилу, яка розпочала святкувати суботу. Хочу сказати, що наша сестра Надія Ісайченкова, я десь прочитаю її повідомлення, святкує суботу, тішиться тим, що чоловік вже більше їй нічого не перешкоджає, що він навіть дуже гарно до неї відноситься. Це дуже приємно. Хай Бог благословить. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, наш Небесний Батько, до Тебе звертаємося в цей час. Час у нас благоприємний, добрий. Ми без проблем зустрічаємося, збираємося під цим дахом молитовного будинку, в теплі, в затишку. Але сьогодні, Господи, не всім, не всім радісно. В нашій церкві багато хворих, ну не то, щоб багато, але є хворі. А також багато з наших знайомих, друзів хворіють. І ми за них заносимо молитви. І, Господи, я зачитав той список тих людей, які звертаються до мене особисто, щоб ми, я особисто і церква наша помолилися. Я прошу Тебе, Господь, я прошу Тебе, вислухай. Дай, Господи, щоб ще були такі брати, які не, ну, не хотіли, щоб їх називати імена за духовний стан їх, Господь. І я молився за їх духовний стан. За те, що є велике переживання в зв'язку з війною, Господь. Ти знаєш, я прошу за цих людей. Господи, вислухай наші молитви. І як так, як Ти і вислуховував, ми знаємо, і ми маємо багато прикладів вислуханих молитв. Але, Господи, ми хочемо, щоб їх було якомога більше, цих прикладів. Тому до Тебе звертаємося, бо Ти єдиний наш Батько, до кого нам ще звертатись в цьому світі? Захисти нашу землю, захисти від бомбардувань не тільки Оде... не тільки Миколаїв, Херсон, але й Харків, Господь, і Дніпро, де ще це географія оцього бомбардування не зменшується, Господь, а розширюється, на превеликий жаль. Тому прошу Тебе, Господь, зупини ті війська тих країн, які вступають в війну, і нам і так нелегко, а ще тепер, якщо долучаються союзники до ворога, то ще тим більше буде важко. Тому просимо Тебе, Господь, у Тебе захисту, у Тебе оборони, почуй молитву і захисти нашу, Господи, нашу таку нещасну в цей час Україну. Почуй молитву. Слава Тобі, хай буде за все. Амінь.